Маємо побудувати на координатній площині квадрат. Точка А має координати мінус 3 і 4. Таким чином, по х ми відкладаємо мінус 3, по y 4 і ведемо на перехресті, ставимо оцю точку. Мінус 3, 4, точка А. Наступна точка Б з координатами 5, 4. По х 5, по y 4, от ми поставимо це точка Б. Точка С невідомі координати, а точка Д має координати мінус 3, мінус 4. По х знову ж таки мінус 3, по y мінус 4. Точка Д. Далі беремо лінійку і будуємо наш квадрат. Тобто ми з'єднуємо точки А і Б, далі з'єднуємо точки А і Д. Ну, напевне, далі, щоб будувати квадрат, ми ось так робимо і на перехресті ставимо нашу точку С. Точка С має невідомі координати, нам їх потрібно знайти. Як ми бачимо, координата по х 5, а по y мінус 4. 5 мінус 4 координати точки С. Далі ми маємо знайти координати точки перетину прямих АС і БД. Тому з'єднуємо точки А і С, з'єднали, Б і Д з'єднали. І от вона точка перетину. Це точка О за умовою. Які в неї координати? Ми бачимо, що точка О має по х координату 1, по y 0. Тобто 1, 0. У нас y більше рівне мінус одиниці і менше рівне 3. Якщо ми побудуємо y дорівнює мінус одиниці, от у нас y мінус одиниця, і де б ми не взяли точку на такій прямій, то там х довільний може бути, а y тут тільки мінус одиниця. Далі, якщо брати y дорівнює 3, от y дорівнює 3, і якщо намалювати будь-яку ось таку пряму, яка проходить через y дорівнює 3, то яку б точку ми на ній не взяли, х може бути яким завгодно, а y тільки 3. Тому всі точки, для яких y знаходиться від мінус одиниці до 3, знаходяться всередині цієї смуги.
Далі, по х у нас від мінус 2 до 4. Х мінус 2, от х мінус 2. І якщо говорити про всі точки, для яких х мінус 2, то вони знаходяться от на такій прямій. Отут у нас х мінус 2. Якщо х дорівнює 4, то от вона та пряма, на якій знаходяться всі точки, для яких х дорівнює 4. Вона проходить ось тут. І далі, якщо умова у нас, що х більше рівне мінус 2, а менше рівне 4, то всі точки будуть знаходитися між мінус 2 і 4, тобто отут знаходитися. А в результаті точки, які задовільняють і одній, і другій умові, будуть знаходитися всередині ось такого прямокутника, включаючи самі оці межі прямокутника. Оце на координатній площині зображені точки, що задовільняють таким умовам.